Яким чином? Ви хочете тонку лінію вздовж південного кордону Росії до Зеленого Клину? А що ви робитимете з росіянами та вірменами на тій же Кубані? Я бачу, що тонка лінія може бути, так, але лише на території Оренбурзької області, Челябінської області, що оце от між Башкортостаном і Казахстаном. Там дійсно тонка лінія, вона нам дуже потрібна, то, щоб ми могли прив'язатись до Тюменської області. Бо Тюменська область – це український регіон, і ми мусимо його приєднати до України. Звичайно, що місцеве населення, якщо цього захоче, ми, українці, маємо зробити все для того, щоб місцеве населення захотіло бути в складі України, і щоб той трильйон доларів податків щороку йшов не в Москву, а йшов в Київ. І далі ми маємо Тюменську область, і далі до Зеленого Клину. Звичайно, що це все мусить бути наше. Звичайно, що ми маємо враховувати всі потреби місцевого населення, особливо населення автохтонного, тобто корінного населення. Ми мусимо враховувати і всяко розвивати їхню культуру, їхню мову, допомагати їм в їхній самоорганізації тощо. А щодо Кубані, що там живуть росіяни і вірмени, росіяни і вірмени – це є пришлі, це пришлі, вони там не є корінним населенням. Відповідно, ми маємо до них ставитись як до звичайного населення. Вони собі можуть жити, можуть собі українізуватись, можуть бути і далі жителями Кубані. Але якщо їм не подобається жити під українською опікою, якщо їм не подобається жити в українській Кубані, то звичайно, що вони мають право емігрувати до своїх держав у Вірменію або на е, Московію. Тощо. Ми маємо у цьому їм максимально сприяти. Більше того, ми навіть, може би, мали би якось матеріально стимулювати їхнє оце бажання, щоб ворожі елементи до, до України, щоб ми їх е, з ними розібралися законним способом, а такі, які не ворожі, просто вони, ну, вони такі є, то ми маємо їм допомогти якось їх простимулювати їхнє бажання покинути наші українські території, зокрема території Кубані. Так само і інші території, і Поволжя, і Тюменської області тощо. Ми маємо підходити людяно до, до, до тої ситуації, яка буде, людяно до тих людей, які живуть на певних теренах і які не відповідають нашим з вами баченням про співгромадян. Ми маємо їм допомогти усвідомити свою цю зайвість на певних теренах і щоб вони могли собі спокійно поїхати жити в той регіон, де їм максимально комфортно.